Якщо ви пройшли терапію, прийняття страхів, протитривожну терапію та будь-яку терапію, і вам все хорошо, але одного разу ви відчуваєте, що вас накриває старими переживаннями, старими емоціями, то зрозумійте, у вас зараз іде нервове істощення. Від нервового перенавантаження ви зараз не можете вже працювати та певні нові дії формувати знову. У вас зараз може бути епізод регресу психологічного. Це значить, що під час сильного стресу ви повертаєтеся автоматично до старих станів. Що з цим робити? Дуже просто. Вам треба срочно відпочити, срочно змінити діяльність, котру ви зараз ведете. Можливо, ви зараз працюєте, але чи є змога відпочити. Якщо ви вдома, вийдіть на вулицю, подихайте свіжим повітрям. Якщо ви знаєте дихання 4-6, 4 секунди вдихаємо, затримуємо і 6 секунд видихаємо, при цьому фокусуючись на кінцівках, на тому, де я знаходжуся, що я роблю, це все робимо. І найголовніше, якщо ви можете лягти поспати, лягайте. Для чого це? Для того, щоб ви відновили нервову систему, і далі ви зможете знову тими новими інструментами коригувати свої минулі проблеми. Але почуйте, якщо це вас накриває, не треба себе винувати, не треба себе ображати. Просто зрозумійте, що зараз ви максимально втомлені і вам треба максимально відпочити. Дякую за увагу.